Перше, це про ситуацію, яка склалася на ТОВ «Карпатнафтохім» у зв'язку з блокуванням поточних рахунків. Ярема Богданович буде доповідати.
Ситуація в тому, що на всі арешт на рахунки, тобто не арешт, а припинення будь-яких банківських операцій видаткових, на сьогоднішній день Держфінмоніторинг звернувся всі в банки і фактично заблокував всі наші операції. Вони заблокували на сім днів, але при розмові з Держфінмоніторингом ця процедура може затягнутися до тридцяти днів. З сьогоднішнього дня підприємство переведено в ПОН по електроенергії, це покупець останньої надії. В зв'язку з тим, що ми не встигли оплатити черговий платіж за електроенергію. Тобто з сьогоднішнього дня для нас електроенергія – це додаткові збитки для підприємства, в середньому п'ятнадцять мільйонів в місяць додатково нам прийдеться витрачати на електроенергію, якщо розблокують рахунки. Відповідно, ми не сплатимо, я так розумію, до кінця року заробітну плату, не сплатимо податки черговий в міський бюджет, не сплатимо орендну плату за землю, тому що кошти на рахунку є, але фактично користуватися даними коштами ми не маємо права. Ну і звідси витікають всі інші питання. Якщо ми будемо як покупець останньої надії і далі не будемо платити, взагалі нас можуть відключити повністю від електроспоживання. Відключення від електроспоживання досить, ну, може мати негативні наслідки, як це зупинка очисних споруд, далі зупинка цеху води каналізації, яка потягне за собою припинення водопостачання Калуської ТЕЦ, відповідно, вона теж всі зупинить. Ну і фактично припинять, хто працює з водою, всі підприємства промислової зони. Ну, ситуація така є. Ми вирішуємо всі питання, ми звернулися всі можливі органи, і, ну, першу міську раду, обласну адміністрацію, Ес Бе У, прокуратуру, ну і до Держфінмоніторингу. Ну, на, на даний час практично зворотньої якоїсь інформації немає. Всі операції, які ми проводили, ми завжди проводимо відкрито і через банки, і всі документи надавали. Сьогодні нам один банк написав надати докум-, всі документи по приходу і видатках за чотири останні роки. Просто собі не уявляю об'єму. Ну, хто знає наші об'єми, це мінімум десять тисяч операцій в рік. По кожній операції надати документи, ну, це, це, це нереально. І це завтра до десятої години ранку. Така у нас ситуація. Електроенергію провести, податки заплатити, зарплату людям виплатити, хоча б оці платежі не блокували. Навіть і знов заблокували рахунок по виплаті лікарняних взагалі.